Упа, я хочу їсти. Зараз я спробую щось знайти. Ось, все, що зміг дістати. Дякую. А що будеш їсти ти? Нічого. На, тримай. Дякую. Я не зрозумів. Ви тут в мене бенкет вирішили влаштувати? Ви в мене нічого їсти не будете. Знала б ти, Україна, як я хочу, щоб ти страждала. Як же я ненавиджу тебе. Ну за що? За те, що ти народилась. Мав би я хоч трохи сил, я б йому в'їбав за такі слова. Боже, як же наші діти страждають! Зунер! Давай просто сподіватися на краще.